Всім привіт, я NIKOLA і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі на годиннику 8 ранку. Я з водичкою, таке трапляється доволі рідко, особливо в вихідні. Ось, але сьогодні вирішила провести свій ранок справді якось цікаво, в певній мірі продуктивно, хоча не люблю це слово, ось, але по суті це так. І зараз, після того, як я доп'ю свій стаканчик з водичкою, я піду прийняти душ і помити голову, і думаю, що зустрінемося після. І ось я вже тут, і зараз я йду готувати собі каву. Вона виходить доволі солодка, тому, напевно, для любителів еспресо не підійде, але якщо ви любите капучино, лате, щось таке більш легше, то, думаю, вам може зайти. Зараз я вам покажу рецепт, тому беріть його собі на замітку. Моя кава вже готова. Не дивуйтеся, що вона в стаканчику від Starbucks, просто я не знайшла якісь більш підходящі. Просто підходящі, напевно, тому що це виглядає дивно, але головне, що смачно. Ось я зараз буду читати Біблію, я буквально почитаю дві сторінки, тому що я закінчую послання святого апостола Павла до римлян. І взагалі мені ця книжка дуже сподобалась, тому що в неї було багато якихось справді класних думок, які можна використати і практикувати в житті. Ось в мене тут багато позначень, багато якихось записів. Тому, якщо ви думаєте, що почитати Біблію, можу цю книжку рекомендувати, тому що вона класна. Зараз я буду використовувати свій планувальник, і тут я в першу чергу зазначу, які звички я виконала вчора, які ні, і плюс до цього запишу, можливо, якщо в мене є якісь плани на сьогоднішній день. Я вже запланувала свій день, але зараз буду використовувати щоденник. Я читаю в додатку Біблія план вивчення любов до Бога, любов до інших людей. Це план, в якому ти читаєш щодня якийсь текст Біблії, потім ти просто відповідаєш на якісь запитання і ти роздумуєш над тим, що ти почитала. Ну і в кінці ти пишеш висновки, і я їх записую сюди. Ось, якщо ви не знаєте додаток Біблія, це найкращий додаток для християнів, мені здається, тому що там є логічно Біблія, там є якісь плани на різні теми, там можна задавати якісь запитання, Можна, не знаю, знайти друзів. Коротше, все, що тільки захочете, і я залишу ссылку на цей додаток в описі. Ось, ну, а зараз буду працювати над прочитаним. Воно згоріло. У мене прям настрій покращився, коли я собі зробила цей овсяноблин. Виглядає дуже апетитно, і зараз я думаю включити серіал і поснідати. Тому зустрінемося вже після сніданку. Я вже доглянула за своїм обличчям і зараз роблю макіяж. І хотіла б з вами поговорити про те, що завтра день тата, і я абсолютно не уявляю, що я подарю своєму татові. Тому що, як завжди, я це відклала на останній момент, і зараз мені нічого в голову не приходить. Я, напевно, просто піду в магазин, в торговий центр, і якщо мені щось попадеться на око, то куплю це. Взагалі, я думала йому подарувати картину по номеркам, Він її мені купив взимку. Ось, але я не встигаю її домалювати. Вона впала. Але я не встигаю її домалювати, тому потрібно придумати щось інше. Не знаю, якщо взагалі нічого я не придумаю, то я просто піду в магазин продуктовий і куплю своєму татові якісь солодощі, тому що в мене просто інших ідей поки що в голові немає. Також я хотіла вам розповісти про те, що вже початок літа. Я вже запланувала своє літо, і я дивилася Ешлі. Це американська блогерка, яка також знімає про Ісуса. І вона розповідала, що коли вона планувала своє літо, то вона запитувала в Бога, типу, Боже, які в тебе є плани на моє літо? На що я маю давати свій акцент, що має бути в моєму пріоритеті? І я така думаю, блін, мені також потрібно спитати Бога, які в нього плани на моє літо. Взагалі, я віруюча не від дитинства і з продуктивністю я познайомилася <laughs> раніше, ніж з Богом. І от скільки я себе пам'ятаю як християнку, я завжди планувала весь свій час без Бога. Я не пам'ятаю такого, щоб я спитала: Боже, які в тебе плани на моє життя? Це дуже дивно, але це по суті так. Це одна із моїх таких проблем, які я зараз вирішую. Ось і цього разу я запитала в Бога: Боже, які в тебе плани на моє літо? Я просто сиділа і намагалася задуматись, прислухатись, якось зосередитись. І мені прийшли деякі ідеї, які я записала, і я дуже сподіваюся, що в мене вийде їх виконати. В будь-якому випадку я зроблю все, щоб це зробити. Щодо того, навіщо я роблю макіяж, так я зараз іду в торговий центр, подивлюсь татові подарунок, і я думала, що прогулятися, але я не знаю. Якщо в мене буде час, то я прогуляюся, якщо ні, то піду додому і чимось займуся тут. Щойно я використала просту воду з кісточкою на свої вії, тому що вони в мене довгі, вони в мене густі, і я їх просто розчісую таким чином. Ось, щоб вони були більш виразні і не злиплені, тому що в мене вони дуже часто злипаються в одну велику кучу вій. Я готова. Ось такий в мене сьогодні образ. Це звичайна біла майка, джинси і рубашка, тому що на дворі сьогодні холодний вітер, і я не хочу замерзнути. Я вже вдома і зараз вам покажу, що я купила. В першу чергу я купила три макарони. Один полуничний, другий малиновий і третій з ожиною, якщо я не помиляюсь. І один буде для моєї мами, один для моєї сестри і один для мене.
Сьогодні моя мама з сестрою повертаються після поїздки до іншого міста, тому що моя сестра мала екзамени для того, щоб вступити в університет. До речі, якщо вам не важко, будь ласка, помоліться, щоб в неї все вийшло. І я сьогодні хочу їх порадувати макаронами і разом попити чай. Також я купила кружку, це вже для тата. І в мене була ідея якраз таки з цією кружкою напхати туди солодощі. Я купила ось такі ведмедики від Гарібо. Дати їх якось так. Купила ось такий батончик з бананом. Звучить не дуже, але він смачний. Я знаю, що мій тато його любить. І також купила таку вафельку чеську. Чи я не знаю чеську, але в Чехії продається фідорка. І ось так я хотіла це все подарувати. Мені здається, виглядає непогано. Ну і жувачку, це собі. Це все. І от зараз я вже вдома. І я думаю зараз зробити стретчинг, розтяжку. Ось, ну, а потім зайнятися творчістю. Тому беру вас з собою.